Та та неординарна особистість, художник Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, а також заслужений художник України Надія Нікіфорова, вражає не лише професійними ескізами до театральних костюмів, а й своїми геніальними картинами. Кожна з них може приковувати погляд на години, адже зроблені вони в незвичайній унікальній техніці, притаманній майстрині. Її твори це роздуми про долю України, про її минуле і сучасне. Найбільше ж звертають на себе увагу картини, зіткані із деталей з циклу Шевченкіана. Вони захоплюють своєю влучністю і несподіваністю, як, наприклад, старовинна вишивка, що раптово виринає з під густих мазків фарби. Через авторський стиль, колаж, фактуру, рельєф, влучність деталей, переплетення образів художниці вдалося зрозуміти, відчути серцем і майстерно втілити власне відчуття Тараса Шевченка у картинах. Кожна з них є завершеним мистецьким твором, сповненим власної символіки і змістом. Артисти, яким пощастило працювати із надією Нікіфоровою в театрі, захоплюються нею і як художницею, і як особистістю. Прийшла вона з Ленінградської академії, мистецтв, інститут такий, і це було занадто для нас гордість дуже велика була для театру. І стільки постановок п'єс. І її вона була художником, прекрасним художником була, їй буде, і дай Бог їй ще працювати і, і працювати, і працювати. Це дуже талановита людина. Ви знаєте, людина, я люблю взагалі людей талановитих від Бога, тому що, знаєте, те, що робить надія для нашого театру, і те, що десь вона там посубки краде свій час і малює оці великі, пише великі ці портрети Шевченка. Ви знаєте, в такому захваті. Це то дійсно треба талант від Бога мати, щоб, щоб в цих очах в очах Шевченка це значить, надія передає через свою душу, через своє серце. І це бачиш оцей. Камів, тому що я з Канева, бачиш оцю греблю, бачиш, оце небо, бачиш у цих журавлів, бачиш оцей весь світ, такий палкий, і вона наскільки закохана в нього в цей світ, що вона передає це в погляду Шевченка, і не тільки в Шевченка, а в його в думах, в його взагалі ви знаєте, це просто мати треба талант. Теплими словами про Надію Нікіфорову відгукується і артистка театру Ірина Чваркова, яка знайома із художницею уже майже 20 років. Зі слів Ірини, за ці роки між ними були різні стосунки. Однак, коли вони спільно працювали над виставами Зима в Простоквашино та Подорож Казкова до року нового Ірина була дуже задоволена їхньою співпрацею. Я вам повинна сказати, фантазія в неї дуже бурна, вона така активна в цьому напрямку, і звісно, у нас там були деякі сутички, але все ж таки вона зробила те, що мені хотілося а от в минулій казуці новорічних пригодах. То вона мені запропонувала дуже чудове оформлення. А я була просто щаслива. Воно таке було дуже ніжне, таке хвилююче, якесь таке новорічне. Дуже то мені сподобалось. А ще у нас Надія Яківна дуже красиві картини малює, дуже красиві. І ось не зовсім недавно ми були в музеї Шевченка. От, і от я навіть не знала, що там її картини. і Я пам'ятаю, що я зайшла, і от одна картина дуже привернула мою увагу. І я от підійшла і дивлюся, Боже, Нікіфорова Надія Яківна. Тобто вона така дуже з душею. Сама ж Надія Нікіфорова переконана, що їй вдається створювати гарні театральні костюми тому, що перед початком роботи жінка досконало вивчає кожну п'єсу і намагається у неї закохатися. Ну, п'єсу прочитаєш, виникає якесь бачення. Треба, звичайно, краще, щоб краще вийшло закохатися в поданий матеріал. Тоді буде гарно. Угу. Закохатися в акторів, які виконують, якщо це стосовно костюму, щоб, от, щоб це доставляло радість там от, всі актрисі. От я хочу там, наприклад, наприклад, там, Олешку Телятніку, я роблю костюм, я його люблю як людину, і мені це. Якби, задоволення доставляє. Якщо я знаю, що актриса дуже вміло, наприклад, Іра Кіндик, вона вміла дуже використовує костюми, то мені хочеться якісь нюанси, навіть з ним, з нею раджуся, як тобі там краще зробити, щоб тобі це було зручніше. Ну, залежить від мабуть, того, хто носить цей костюм. Що стосовно костюмів. ну а сценографія, це десь загальне бачення, це моє бажання потрапити в той світ, який я створюю. І взагалі казкова професія. Хочеш живеш в 19-му віці, хочеш у му хочеш в 4-му. Працювати саме в театрі художниця вирішила перш за все, тому що зрозуміла: на гроші зароблені від продажу картин, не проживеш, а йти у педагоги не хотіла. Крім того, сама назва театру, який носить ім'я геніального поета Тараса Шевченка, для неї багато значить. Чому я вибрала театр? Тому що був так би якби вибір художника оформлюючи чи художник-педагогу. Тож живописці, які тільки якби, живуть за рахунок того, що малюють карту, взагалі майже таких художників немає. Це вже треба дуже мати вели... Таке велике розкручене ім'я, щоб тільки жити із прибутків від проданих картин. От. А в основному це педагоги. От. Ну, А театр, якби мені дозволяв. І за живописом займатися, це одне іншому не заважає. Ну, Я завжди малювала, завжди малювала, щоб підтримувати якусь творчу форму, пейзажі, етюди, дуже квіти люблю, На натюрморти ставила, на дачу поїхала, привезла там охапку, оберемок. Да? Українські беремо, беремо квітів і хочеться їх би, залишити на полотні, щоб вони залишили жити назавжди, а не зав'яли, і ніхто ніколи їх більше не побачив. От. А потім якось так сталося, що почали ці роботи складуватися все і робіт. Одна з великих серій художниці на вірші талановитої поетеси Оксани Ламонової, які так вразили майстриню своїм змістом, що вона вирішила його втілити на полотні. Називається ця серія Стара Асоль. Тут поєднуються жіночність, краса та ніжність. Я з нею познайомилася випадково. Була в мене виставка Валерії Печерського афіша залишилася. Цієї галерії Печерська, от і Оксана випадково теж потрапила на мою виставку. Їй сподобалися роботи, і вона залишила свою візитівку і сказала, нехай художник, якщо хоче, мені перезвонить. Я їй перезвонила, вона спитала, чи має право вона про мене написати. Я дозволила, і вона про мене так написала, ніби знала все життя. А потім прислала мені е, збірочку своїх віршів. І я як, як почала читати ці вірші. Поки до кінця їх не дочитала, оце на зупинці я отримала, і йшла на роботу і е, цю бандерольку отримала. І я оце сиділа на зупинці, поки не дочитала їх до кінця. І прийшла на роботу, і відразу мені захотілося от, в, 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 вилити на е, полотно те, що я прочитала. Я відразу в один день створила дві роботи. На її вірші, потім пішла, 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 пішла над цими віршами працювати. Так набралася 24 роботи. І от Зробила виставку. Спочатку вона була в нашому музеї художньому, а потім ми її возили до Києва, в галереї Срібні дзвони. Коли вона була в Черкасах Оксана не змогла приїхати. І ми з нею вперше тільки побачились, коли я цю виставку повезла до Києва, познайомилися вже якби. Побачили один, одна одну. Ну, зараз підтримуємо дружні стосунки. Вона подорожує, присилає мені свої вірші і дуже такі чудові листи. Зараз взагалі мало хто пише все в електронному, електронному виді. А тут по пошті. Вона мені не говорить свій емейл, щоб, щоб я не перейшла на електронну переписку. Це дуже приємно, тому що і з Днем народженням от криточка отримуєш велик, Великодню вона присилає ну, до всіх свят. Я їй, вона мені отака підтримує, поштове у нас mm -hmm. поштове знайомство. Пізніше з'явилася ще одна велика серія робіт під назвою Відчуття батьківщини. На картинах зображено річний цикл українських обрядових свят. Більшість картин виконана в особливій авторській техніці. Так, ніби художниця випадково крапнула білою фарбою на вже готове полотно. Привертає увагу картина залякування дерев. Вона розповідає про звичай замовляння дерева перед різдвом. Господар ходив і приказував, як не родитимеш, то зрубаю. І наступного року дерево починало родити. За словами художниці, вона особисто перевіряла дієвість цього обряду на груші, що кілька років не плодоносила. Говорить, що після залякування вродило рясно. Це була якби дуже моя давня якась мрія створити цю серію. Це ще починалося, коли я навчалася, і я приїжджала, в мене там така була бабуся Марія, і вона мені дуже багато розповідала про ці обряди, як їх святкують, які пісні співають, виконувала навіть вона мені пісні свої. От, я записувала, записувала це, а зараз якби, настав час це втілити. Остання серія робіт Надії Яківни на Шевченківську тематику. Саме вона найбільше вражає своєю ґрунтовністю. Художнє вирішення образу кобзаря наповнює глядача світлими і добрими почуттями. Адже сама художниця зізнається, що ніколи не уявляла Тараса Шевченка похмурим, яким часто бачимо його на портретах. Її Шевченко завжди сонячний. Та на те, щоб віднайти свого Шевченка, талановитій художниці знадобилися роки. Коли ми тільки зазнайомилися із Надією Яківною, вона сказала, що та стежка до Шевченка в неї довга, довга, бо е, ним вона захопилася е, спочатку як поетом, а потім як художником ще з малечкою. Але потім її вчителька, коли бачила її малюнки. Вона сказала, ти будеш справжнім художником. І це була дуже велика там, така допомога надійці виролити на ту дорогу митця, щоб зрозуміти творчість Шевченка аж настільки, щоб його малювати, малювати ілюстрації до його творів. Сама ж художниця зізнається, що захопилася постаттю геніального поета та художника ще у молодших класах школи. Із дитинства мріяла бути як Шевченко, малювати і нести вічне на українському народові. Ну, Шевченком я виросла. Мені в третьому класі ще подарили книжку. При закінченні третього класу мені вчителька подарила книжку Тарас Григорій Шевченко, художник. Це якраз, от коли я сказала, що я хочу бути художником, мені була подарована ця книжка. І він завжди в нашому в моєму житті існував. Я не знаю, як зараз, раніше в сільських хатах, портрет Шевченка висів поруч із іконою. Теж в рушниках, якось так от шанувався. От і це завжди було в моєму житті. І навіть так співпало, що я її, якби навчалась там, де навчався він, ну, в Санкт Петербурзі, теперішньому тоді, звичайно, це був Леніград. Ходила в бібліотеку Академії мистецтв. А там проходиш мимо майстерні, в якій він працював. Там двері завжди були відкриті, і така тільки стрічечка червоненька була, через яку можна було заглянути, дивитися, як там. На Осильівському острові я жила, там де жив він, якось десь з цими місцями. От, і навіть приїхала працювати в Театр Шевченка. Надзвичайно глибокі картини на тему творів геніального поета. Триптих жіноча доля. Роботи виконані за мотивами творів Марія, Катерина та наймичка. Ще один цікавий триптих гайдамаки це три картини, в яких Надія Нікіфорова використовує доволі цікаву забавку: оптичний ефект. Шевченкіана, як виникла, ну, по-перше, що театр імені Шевченка, і наш поконний Алім Іванович Ситнік, і він у нього говорив, що от треба зробити шапку, як називається. Це в афішах в театральних, там зверху існує якби, шапка, називається шапка, це портрет Шевченка і написано черкаський, музичний і так далі. От ну я почала шукати портрет Шевченка для цієї шапки. Ну де не найду? Ну такий він, чи якийсь похмурий, такий, а це щось по спогадах людей, які його знали, навіть так, що це був дуже оптимістичний свого роду. Ну, коли ще молодий, звичайно, був оптимістична людина, і яка любила співати, яка любила якісь шумні компанії. І, Ну, Хотілося знайти якогось свого Шевченка, не такого, як прийнято, як, як, де він скрізь як штамп існує. От. І разом з тим хотілося знайти форму цього портрета якусь таку дуже незвичну. І от під час однієї сподорожі, це десь у 2001 році було, я їздила в Суботів. От. І я е, була екскурсія по цих місцях по розкопах. І куди не поїдеш, і скрізь бачиш якесь таке, що залишилося ями, ями, ями вириті, і біле каміння, трошки десь місцями покрите мухом. я думаю, от все проходить, а оце каміння ще довго буде лежати. І це каміння бачили очі людей, які були. і… Е, Дві тисячі років назад, і далі, і далі, скільки ж це каміння. Тобто, це, мабуть, той матеріал, з якого потрібно створити цей образ. І оце наче в мене такий цей Шевченко портрет Робота це називається вічність, він наче збудований з оцих камінчиків. І кожен камінчик, це ну, ну що це за обособлює собою? Ну, це, мабуть, твір. Кожен вірш, кожна поема, все, що Тарас Гривольч написав, це він наче цей камінець якийсь складує його особистість, який бояється ніби його вклад в історію. От, і от з таких камінчиків вибудався цей портрет. Окремо хочеться звернути увагу на монументальний портрет Шевченка, що складається із 144 цеглинок, обрамлений унікальними намальованими рушниками. Художниця створила справді унікальний портрет Тараса Шевченка. Якщо придивитися до нього уважно, то можна побачити, що сам портрет складається із картинок героїв і сюжетів з багатьох творів Тараса Григоровича. Ці маленькі картинки ніби вибудовують великий і філософічний образ самого Кобзаря. Сотні різних героїв поета стали основою для такого надзвичайного портрета українського генія. Довго я працювала, я три роки працювала, дуже багато часу пішло на збір матеріалу, тому що треба було вивчити епоху, треба було вивчити все, що існувало, про намальоване, написане про Тараса Григоровича. Під час цієї праці познайомилася дуже з багатими цікавими для мене людьми, наприклад, Василем Пахаренком, Юлією Гончар. От, є такі ще в Києві теж людина, яка пише Віктор Жадько, він теж багато про Тараса Грочі написав, ну, приємно отак. От. Тема Шевченкіани захоплює багатьох шанувальників творчості видатної художниці. Колега Надії Нікіфорової Анна Кориленко вперше побачила роботу Вічність на виставці у Каневі. Тоді вона була у захваті від побаченого. Мене дуже вразила її остання робота про Шевченка, яку вона зробила до ювілею. Коли я задала запитання, скільки років вона працювала над цією роботою, вона мені сказала 10 років. Для мене це було дуже таким, знаєте, ну, відкриттям свого роду в творчому плані, тому що є є роботи, які можна встигнути зробити за короткий період, а є роботи, які потрібно робити якийсь довгий період свого життя. Тобто людина намагається дійти до своєї своєї цілі. І для мене особисто було так цікаво, знаєте, тому що Шевченко це все-таки велика постать в українській культурі. І мені здається, що дуже складно взагалі не те, що там писати про нього чи говорити про нього. Це досить складно на рівні інтелектуального мислення і внутрішнього мислення. От Надія Яківна, можливо, навіть так, можна сказати, намагалася проникнутися його. Внутрішнім світом, а це дуже складно взагалі. Роботи із серії Шевченкіани обрамлені оригінальними рушниками. Насправді вони намальовані. А от коли дивишся здаля, здається, що вишиті. Ці всі роботи, ці всі серії у мене якби організовані е, рушниками. Я їх завершувала. Там, наприклад, йде. Пенталогія, кохайтеся, чорнобриві, йдуть по краям два рушники. Ці рушники в Шевченка теж він ще з квадриптих. Спочатку був перед а потім з'явилося, навколо нього три рушника. Вони якби підкреслюють, відтінюють ці роботи, якось десь організовують і об'єднують кожну серію. У мене таких серій це виявилося сім, там що в мене причина є окремо. Але всі вони йдуть як би, обособлені рушниками. Рушники це здалеку дивишся. Я намагалася відтворити відчуття вишивки. Здалеку людина дивиться, це вишивка, коли ближче вона підходить, вона бачить, що це сюжет. І сюжет, якби такий любимий прийом це якби вишити білью. Біль це білий по-білому, вишивка йде така. І дивишся би, що це повноцінний сюжет. Наприклад, якщо там все кохайтеся чорнобривою, є два рушника. Один Марина, а другий Тополя, Теж за Шевченкоською тематикою. Це повноцінний сюжет. Коли ви ближче підходите, ви бачите, що це повноцінний сюжет. Унікальні роботи Черкаської художниці на тему Шевченкеани наразі можуть побачити і в Києві в Національному музеї літератури України. Художник Володимир Гарбуз, який був на відкритті виставки, високо оцінив твори своєї колеги. Пані Надія художниця, вона, якщо це вже для дослідників, для наукового і всім, так, її роботи можуть на перший погляд для багатьох бути незрозуміло, тому вони сценографічні, можна сказати. Але за тією сценографією прочитується оце українська народність. Світоносність, правдивість і традиційність за цими роботами. О. Не випадково тут і рушники, і інші елементи поєднання іконописів, і тому що ця художниця на генетичному рівні, вона вибрала не просто Шевченка сам образ. Вона через Шевченка побачила Україну всю біль в собі. І художник часто не може нам пояснити, в чому справа. Я як глядача це відчуваю. Не залишили байдужими унікальні роботи і інших відвідувачів виставки. Перш за все, вони чіпляють своєю глибиною та складністю. Ці роботи це не просто зображення нашого заряду, а це не певна сакралізація його образу. Це осмислення на глибинних рівнях його творчої спадщини. І ви подивіться, кожна робота це ніби гілтар і ніби. Рушники ніби обрамлення цього літаря. І от робота, яка називається Вічність, вона має в собі і нім над Тарасом Шевченком. Подивіться уважно, і ви побачите ту, ту славу всесвітню, яка його супроводжує. Сама ж художниця нам розповіла, що на відкритті виставки, що відбулася в Києві, її найбільше втішило те, з якою уважністю її роботи розглядали школярі. Вона бачила їхні захопливі погляди. І це стало найбільшою вдячністю за здійснену роботу. І от мене чоловік зробив багато фотографій, як ці діти дивляться на ці роботи. Це, мабуть, було саме приємно. наскільки вони уважно дивляться, наскільки такі оченята їхні, ну такі десь клас сьомий, восьмий, якийсь важкого періоду, скажімо так, діти, да, коли вони ще юнаки і юнки. От. Це, мабуть, найцікавіше, що вони не байдужі, вони там і фотографувалися біля цих робіт, і показали, де пальчиком чіпали, що ж воно там, як воно намальоване. Є там цікава фотографія, де біля Марії. Стоять ці хлопчики дивляться, ну це, мабуть, саме, саме дороге. Наразі ж над Шевченківською тематикою мисткиня не планує працювати. Говорить, що в найближчому майбутньому хоче допрацювати серію відчуття батьківщини, адже в українській культурі ще дуже багато обрядів, які достойні її полотен. А ще у художниці є плани створити нову геніальну серію робіт, тема яких поки що в секреті. Ну а потім, я думаю, пора переходити, час переходити до, мабуть, світового якогось масштабу. От буду щось таке, вже якісь цінності, які, в принципі, є поки що один задум, але передчасно говорить, не треба розголошувати. Це буде більш масштабна, мабуть, тема, яка буде Всесвітньою. Мабуть, про Створення світу, як він виник, в ім'я чого ми живемо, більш філософської такої тематики. У Надії Нікіфорової багато шанувальників і поціновувачів її творчості. Та найбільше їй приємно те, що в роботі над картинами її підтримують колеги з рідного театру. Коли я провожу виставку, наш молодий режисер Олексій Павлютін, Олесь Павлютін він робить мені невеличкі такі концерти. Творчість надії Нікіфорової вирізняється яскравим колоритом, проникненням в поезію, емоційністю та любов'ю. Її картини розуміють ті, кому є близькими такі категорії, як толерантність, духовність, історична пам'ять, неперервність поколінь, повага до минулого та любов до батьківщини. Адже несуть в собі вічні людські цінності. Ми ж бажаємо талановитій художниці і надалі нести українському народові прекрасне та вічне, і з нетерпінням чекаємо нових шедеврів.